Ідея про проведення щорічного онлайн-диктанту кримськотатарською мовою прийшла до мене, коли я писала український радіодиктант національної єдності. І ось, коли я в черговий раз писала цей диктант, я подумала, що як би було чудово писати так само онлайн-диктант рідною кримськотатарською мовою. Але такий онлайн-диктант ніхто не проводив. Тому ми вирішили самостійно його організувати і з дві тисячі дев'ятнадцятого року проводимо його щорічно. Онлайн-диктант ставить за мету не перевірку рівня знань правопису конкретної людини, а загальнонаціональне та міжнародне єднання на підтримку кримськотатарської мови. Текст для диктанту цього року «Із СІЗО в Криму» написав журналіст, політолог, активіст, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, політичний в'язень Наріман Джелял. Тож, на сьогоднішній день можна сказати, що цей диктант – це не просто акція єднання на підтримку кримськотатарської мови. Для мене це ще один спосіб нагадати про наших політичних в'язнів. Сподіваюся, що колись ми будемо просто проводити онлайн-диктант на підтримку мови. Взяти участь у написанні диктанту можуть всі охочі, незалежності від національності, місцезнаходження та рівня знань кримськотатарської мови. Серед тих, хто не допустив помилок чи написав диктант з мінімальною їх кількістю, будуть розіграні заохочувані призи. Призи в нас в національному кримськотатарському стилі.